Ну так, а що у вас тут можна робити? Що, просто бігати і гратися, як на звичайному майданчику? З цього спантеличеного питання починається майже кожний перший візит у Лемурашник. Так, тут можна просто гратися. Але повірте, що гратися просто – це взагалі не просто. Ну, от, наприклад, доросла людина вже ніколи не зможе гратися так самовіддано і так по-справжньому вірити у те, що вона грає, як дитина. Да? Ви ніколи не зможете взяти пластикову трубу, навести її на зоряне небо і уявити, що ви там бачите там купу планет, зірок. Чи просто сьогодні дітям? Давайте по-чесному візьмемо, порівняємо своє дитинство і те, що ми сьогодні можемо дати дітям в умовах сучасного мегаполісу. Що ви згадуєте взагалі? Типу, найяскравіші дитячі спогади? Де сьогодні дитина в великому місті може там просто вийти, просто походити босою, просто погратися на природі з іншими дітьми різного віку, сходу познайомитись. Це можуть бути діти з різних мов, без огляду там, на фізичні, на ментальні фільтри, без створених дорослими ігор, іграшок, ну, щоб за ними ніхто не наглядав, щоб це не було няні, не було вихователя, не було вчителя, не було куратора, не було сценаріїв, не було аніматора, який розважає. Щоб не було цього там дивись на дорогу, щоб там не було цього там прибери за собою, не горлай, бо ти заважаєш дорослим. Де ми можемо дати це дітям сьогодні? І друге найпоширеніше питання від новачків – це які у вас тут правила? І жодного разу ми не чули цього питання від дитини. І я впевнена, що серед ваших знайомих дітей також нема тих, хто в першу чергу цікавиться правилами і обмеженнями. Тобто ви уявляєте, наскільки з віком в нас прошивається звичка жити за чужими правилами. І саме це наштовхнуло нас на прямо зворотню ідею, тобто ми не малювали правила, що можна. Тобто дитина з першого кроку сюди, вона розуміє, що вона потрапляє в кардинально інший простір, де правилами являються можливості, а не обмеження. А Лемурашник – це простір для вільної гри для діток від там, 2 до 11 років.
Але по факту молодші братики і сестрички тут з перших днів свого життя, а старшим доводиться і до 12 бути. Трошки теорії про те, чому важливо просто гратися. Бо що таке гра? Гра – це, власне, репетиційне проживання досвіду. І якщо ця гра вільна, то і досвід той, який бентежить і цікавить саме тебе в даний момент, бо ти обираєш цей сюжет. Коли дитина грає, вона розвиває свої навички фізичні, емоційні, соціальні, креативні, але вона не стресує при цьому, як в реальному житті. І цей досвід ніхто не оцінює, як в реальному житті, крім самого учасника гри. І от він там лізе і вже знає, що на цю сходинку залізти трошки вище вже ризиковано. Але якщо не дивитися вниз, то все можливо і не так страшно. Що, наприклад, доводити свою точку зору і право мати бажане в грі. Це важко, але є варіанти. І перевага в тому, що ці варіанти він винаходить сам у ситуації реального конфлікту. Реального, не справжнісінького для гравців, але ігрового по факту і для спостерігачів. В нас є така, ми називаємо її наша Біблія, книжка Пітера Грея «Свобода навчатися. Гра проти школи». І вона починається з того, що ще за часів суспільства мисливців-збирачів гра, вона по факту була єдиною формою освітнього процесу. Дорослі до цього процесу взагалі ніяк не долучалися. Ну, тобто дорослим треба було збирати і полювати. Діти були самі по собі безконтрольні. І ця наймолодша частина племені, вона була, звісно, різновікова, да? Тобто там не було ровесників, однокласників. Да? Всі малі, які були, вони там тусили разом. І вони, про що вони грали? Вони програвали сцени життя, які бачили навколо. Вони там досліджували природу, вони вивчали поведінку тварин, вони стругали знаряддя, схоже на батьківські, піклувалися, ну, типу, про немовлят, готували їжу. Тобто відтворювали сцени і сюжети із життя старших. Ну, і що відбувалося потім? Тобто, коли там хлопчику доводилося виходити на перше в своєму житті полювання, то його не паралізував страх, бо всі ці сюжети він вже програвав неодноразово. Що таке гра вільна?